Друже, привіт! Я думаю, ти бачиш, що відбувається у нас в країні з світлом. І якщо ти задаєш собі питання, чи потрібно знімати готівку, чи як будуть розраховуватись банки і магазини, то це відео саме для тебе. Дивись його до кінця і почуєш відповіді на свої питання. Окей, світла нема, чому просто не поставити генератор біля банкомата і він буде працювати? Але не все так просто, я поясню тобі, чому саме так. В той момент, коли ти отримуєш гроші з банкомата, він зв'язується із центральним сервером банка, на якому зберігається інформація щодо твоїх рахунків, карток та грошей, що на них знаходяться. І вже після цього сервер подає команду на банкомат, який видає тобі твої кошти готівкою. Тобто ти бачиш ланцюжок – банкомат, канал зв'язку, центральний сервер. Якщо хоча б щось із цього трьох відсутньо, ти не зможеш отримати гроші в банкоматі. Ну, як ти вже бачив, біля банкомата можна поставити генератор. Сервери банку знаходяться в центрах обробки даних і забезпечені безперебійним живленням. Суть роботи центру обробки даних полягає в тому, що навіть в разі виходу сервера із строя він буде дублюватись, навіть якщо джерело живлення зникне, воно буде дублюватись, і навіть якщо щось погане станеться, запуститься автоматично генератор. Тож із сервером у нас буде все гаразд. Трошки складніше у нас із каналами зв'язку. Як ти бачиш, коли пропадає світло, зазвичай немає мобільного інтернету. Також навіть в себе вдома ти міг наблюдати таку картину. Роутер підключений до твого джерела безперебійного живлення, Wi-Fi працює, а інтернету все одно нема. Це відбувається через те, що між твоїм роутером є ще обладнання провайдера, яке розташоване на твоєму будинку, обладнання провайдера, яке розташовано в самого провайдера, та якісь проміжні комутатори або маршрутизатори. Не всі з них мають джерело безперебійного живлення, тож якщо хоча б одна ланка пропадає, в тебе інтернету вже нема. Існують і інші канали зв'язку, наприклад, супутниковий канал. В нього порівняно велика затримка, але супутник працює від сонячних батарей, що знаходяться на супутнику. Тож якщо в тебе є живлення для приймача, супутниковий інтернет в тебе, скоріш за все, буде. Ти також маєш знати, що банки не можуть використовувати незашифровані, незахищені канали зв'язку, бо по ним іде інформація про твої кошти. Тож зв'язок між банкоматом і сервером банка не тільки має бути, він ще має бути захищеним. Ну і, звичайно, в банкоматі має знаходитись готівка, бо інакше тобі буде нема чого знімати. Ну і тепер до суті справи. Ти маєш знати, що ен бе у зібрав системно важливі банки України і поставив їм задачу, щоб навіть в випадку повного блекауту мінімум сімсот шістдесят відділень цих банків працювало по всій Україні. Перелік системно важливих банків ти зараз можеш бачити на екрані. Подивись, чи є серед них той банк, в якому ти обслуговуєшся. Якщо ти не бачиш тут Монобанку, насправді нічого страшного, оскільки Монобанк є роздрібним продуктом Універсал-банку, який є одним із системно важливих банків України.
Тож Національний банк України зібрав ці системно важливі банки України для того, щоб визначити перелік тих відділень банків, які будуть працювати навіть у повній відсутності світла. І саме в цих відділеннях ти зможеш зняти свої кошти. Перелік цих відділень та мапу з їх розташуванням я розміщую внизу в описі під цим відео. Згідно задуму ен бе у, системно важливі банки мають прийняти всі необхідні міри для того, щоб ці відділення завжди працювали і були забезпечені необхідною кількістю готівки та персоналом. Окрім того, системно важливі банки мають забезпечити ці відділення безперебійним живленням та надійними каналами зв'язку, які будуть працювати навіть при відсутності світла. Я рекомендую знайти найближче до себе відділення прямо після перегляду цього відео, оскільки якщо не буде світла, може не стати зв'язку, і такої можливості в тебе може не бути. Чи варто тепер бігти і знімати всю свою готівку одразу? Ну, особисто моя думка – ні. Якщо всі люди кинуться знімати всю свою готівку з банкоматів, то рано чи пізно ця готівка в банкоматах закінчиться. А черги до банкоматів призведуть тільки до ажіотажу і ще більшої паніки, яка нам в цій ситуації точно не потрібна. Але я раджу тобі порахувати свої витрати і забезпечити себе готівкою хоча б на тиждень вперед з урахуванням твоїх витрат. Термін в один тиждень я беру, виходячи із повідомлень ДТЕКу, де вони спираються на найгірший сценарій руйнувань і на найдовший час, що їм знадобиться для того, щоб відновити свою інфраструктуру. Тож ти бачиш, наші справи не такі добрі, як хотілося б. І насправді, коли я записую цей ролик, в мене теж нема світла. Але не треба боятися важких викликів, і особливо не треба панікувати. Найкраще, що можна зробити, це бути готовим до них. Хоча ситуація не найкраща, але ен бе у робить все можливе для того, щоб звичайний українець постраждав від цього якнайменше. Тож використовуй ці знання з користю. А ще, друже, наприкінці цього відео я хочу попросити тебе про одну послугу. Цю інформацію ти вже знаєш, але я впевнений, в твоєму оточенні можуть бути і старенькі люди, які цієї інформації не знають. Поділися нею з ними. І якщо так трапиться, що світла не буде довго, скоріше за все, відділення буде не близько із твоїм домом. Якщо така можливість в тебе є, допоможи їм, відведи їх до цього відділення, а якщо можеш, відвези. Бо вони найбільше вразливі в тій ситуації, що зараз у нас в країні. І якщо ти можеш, зроби і ти цей світ трошечки краще. Тож, якщо це відео було корисним для тебе, підписуйся та заходь в гості на канал.